Шановні колеги, "Європейська солідарність" як та політична сила, яка виступає за посилення суб'єктності парламенту, вітає всі фракції і групи сьогодні з тим, що це про суб'єктність. І насправді ми і раніше якби прийняли все необхідне законодавство про створення дорадчої групи, сформували її із залученням міжнародних експертів. І правильно зазначали тут колеги, що скільки було криків про можливе зовнішнє управління, якщо зайдуть у групу дорадчі експерти. От якби ми ще раніше це зробили, то раніше би ми так само розблокували, посилили діяльність Конституційного Суду. Ми звертаємося до всіх кандидатів, які зараз присутні в залі. Вітаємо вас з тим, що ви пройшли оце сито таке серед 28 кандидатів в першому подібному конкурсі. Це дійсно дуже важливо, це наша спільна з вами робота. І сподіваємося на те, що переможець сьогоднішнього конкурсу, який стане суддею Конституційного Суду, працюватиме на його незалежність, не дасть жодного шансу Банковій впливати на вашу роботу. Тому що насправді дуже важливо, аби у нас була незалежна судова гілка влади і аби Конституційний Суд був взірцем цієї незалежності як найвищий представницький орган судової гілки влади. "Європейська солідарність" вітає насправді парламент з тим, що сьогодні ми з вами проходимо цей етап після першого такого конкурсу, коли політика мінімально втручалася в відбір кандидатів на суддів Конституційного Суду. Це дуже правильно, це відповідає нашим європейським, євроінтеграційним прагненням. Це говорить про те, що перший етап незалежності майбутнього кандидата пройдено гідно і достойно. І дуже важливо, що хто би не став з трьох гідних кандидатів цим представником, він представляв незалежний Конституційний Суд і працював цим на нашу євроатлантичну інтеграцію. Дякуємо.